Як правило, у селах роботу знайти важко. Він не мав жодної спеціальності, але все ж був гарним роботягою і на хліб заробляв своїми руками. Чоловік допомагав сусідам по господарству, а ті віддячували йому як могли. Він винаймав собі житло, але мусив переїхати, адже з попереднього будинку його буквально вигнали. Прихистив хлопця 50-річний чоловік. 27-річний хлопець допомагав господарю, а той давав йому дах над головою. Так тривало недовго. Однієї ночі до їхнього помешкання вдерлися мешканці будинку, який раніше винаймав хлопець. Буйні чоловіки з порогу звинуватили його у тому, що він поцупив з їхнього будинку чи то обігрівач, чи то плитку. Довго розмовляти не стали, в хід одразу пустили кулаки.
Вони стукали в вікно, я їх не пустив, вони вибили двері і забігли в хату. Тут почали бити, потім витягнули на двір його, на дворі били, потім за ногу витягнули через дорогу туди, вони там на квартирі жили ті кадри. І там почали бити.
Коли кривдники наситились так званою помстою, пішли, але ненадовго. Тієї ж ночі один з них повернувся до побитого, аби взяти цигарок.
Пішов попитати сигарету і в тому числі вспомнив: ах ти ж такий сякий, ти ж все-таки взяв таганок, і опять його побив, але після цього ще й справив свою малу нужду на нього. І після цього вже покинув подвір'я.
Господар помешкання настільки злякався, що навіть не зміг заступитися за свого квартиранта.
Ще щоб я трупом був. Там хлопчики такі, що
Слава про одного з буянів по селищу справді ходила страшна. Люди його боялися, а родичі побитого взагалі називали кривдника неадекватним.
То людина неадекватна, особливо ще коли як вип'є.
Наляканий господар лише під ранок викликав міліціонерів. Картина, яку побачили правоохоронці, була жахливою.
Вони побачили молодого чоловіка, який лежав скривавлений на землі, знаходився фактично в одній нижній білизні.
Постраждалого одразу відвезли до лікарні, де медики почали боротися за життя хлопця, адже травми він отримав дуже тяжкі. Закрита черепно-мозкова травма, численні забої та кома. Ось наслідки нічного візиту буянів.
Хворий у важкому стані, без свідомості. Всі міроприємства лікувальні і діагностичні йому виконуються, але поки що стан ще важкий.
Кривдники, очевидно, міліціонерів зовсім не боялися, хоча в поле зору правоохоронців потрапляли вже не раз.
Люди, які ведуть асоціальний образ життя, неодноразово вже на них скаржились. Ми вживали заходи, але так до криміналу не доходило в них.
Агресивні хлопці навіть не ховалися, вони були впевнені, що на них ніхто не вкаже, адже їх ватажок заздалегідь пригрозив смертю всім сусідам, які б могли їх видати.
Бо вони ще п'яні говорять: ти знаєш, що свідетелі довго не живуть, ми вас ночі переріжемо.
Проте, попри всі погрози, зовсім скоро головного підозрюваного міліціонери затримали. Зараз він чекає на суд. Наскільки суворим буде покарання, залежатиме від того, виживе побитий хлопець чи ні, адже лікарі говорять, він на межі життя і смерті. Слідство встановило, що постраждалий нічого у своїх кривдників не крав. Вони катували його і влаштували наругу просто заради розваги. Експерти говорять, що на подібні вчинки здатні лише слабкі люди, які в своєму житті досягти нічого не змогли.
Присуще как-то людям садизм. Это у всех присуще, у кого-то меньше, у кого-то больше.
Это видно пакость в характере. Подлость, она, если она присуща, она остается.
Проблема общества. Если получается общество, такие люди появляются. То есть это издержки общества, какая-то социальная дезадаптация.
В принципе, с ним договориться невозможно, потому что, то есть, в любой конфликтной ситуации он уступать не будет. Это уже жесткая черта характера. Такие мужчины проявляют агрессию к более слабым, то есть к животным, к детям, вообще к любым более слабым, то есть к более сильным, то есть проявляют раболепие.